Привіт! І це я вам розкажу історію, я лишилась у Лізи на ночовку. Це було так, Ліза розказувала, що їй однокласники розказували, що типа буде усяка містика, типа в третій ночі, п'ятницю тринадцятого жовтня. І вона дуже сильно типа боялась, бо вона далі в класі сама сиділа, друзі. І вона боялася.
Бо вони мені то понарозказували, вони мені то понар...
Тихо, Ліза! Та Ліза, та тихо, я говорю. Ну і друзі, і коротше, і Ліза боялась, ну то їй понарозказували і. І далі, м, головне, вона нам. А далі що вчора я така на сінці стою, типа на гірці така, знімаю щось собі, та бабах, світло виключається. Просто виключається світло. Я така сідаю вниз, така, допоможіть, допоможіть. Бо я просто дуже сильно боюсь темноти, друзі. Ну і е, я дуже сильно боюся темноти. І це взагалі був капець. Через те, що...
Ой, стрічка дуже красива, але вона.
Це взагалі був капець, друзі, через те, що виключили світло, і далі Ліза, коли ми, ми майже вже лягали спати, говорила, що всяке містика, буде двері будуть відкриватись, шафи закриватись, і щось буде гупати, хто, якийсь буде голос, що в туалеті хтось буде пісяти, буде звук.
Ні, то, що про туалеті звук, то це ти казав.
Ну, тихо. Ну і коротше, буде всякі звуки, буде хтось, якась рука велика. Ліза то говорила, я... Ліза, привітайся. Ну, чуєте? Іде?
Добрий день, добрий день.
Ліза. Ну і коротше, а по-справжньому ми собі спимо, ми обклали книжками. Ні, і далі я мала спати з тітєю Марією. А Ліза, а Ліза почала плакати.
Почала плакати.
Я підійшла і кажу: Ліза, що ти плачеш? А вона каже, мені страшно спати. Блін, мені так смішно стало, що капець. Вона каже, мені страшно спати. А я така... <laughs> Далі Денис почав сміятись. А потім ми, ми разом лягли, а в третій ночі, друзі, сталась точно містика. Ми обклали книжками, бачите, книжками обклали котики, типу як халабуда вийшла, розумієте? І та халабуда в третій ночі книжки падають нам на голову. Пове, я! Я так напугалась, що капець, мені так було страшно, ви просто не представляєте. А, а, Лі, а Лізі упала під око і, і Лізі тут фінал. Як піде в понеділок до школи, я не знаю. І впала книжка, в неї тут така фінал. Як вона піде до школи?
Я взагалі в школу не піду, чесно. Коротше, якийсь хлопчик слизько впало перше на мені, а потім на мене.
Як вона, я не розумію, піде до школи, як це фінгал, фін, фінгал. Окей, друзі, ем, і ем, рано ми встали, і рано ми спимо, і на нас коли ми такі встали вже, лягли на інший бік. Такі собі спимо, накрились.
Ой.
І далі, і далі ми такі сидимо, і нам на голову такі бабам книжки, ми такі.
Знов падає.
Ого. І знову падає.
Ну що за містика?
А, а то мало того, що на Лізу, на мене не впали.
Коротше, друзі, всім пока. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал.
На мій канал.
Дякую за перегляд. З вами була Ніка Роблокс. Пока!
І до